Захотілося їх трохи порадувати. Я їм пиріжки возила, а тепер вирішили, хай вони чебуреків попробують наших. Може, їм їх, їх трошки підбодрить це. Добрий день. Добрий день, хлопці. Хочемо порадувати вас, хлопці. Брали в пакет, бо вони дуже сочні і можуть вам потекти. Може, може, это, бери пакет і хай розбирають, хлопці, я не знаю. Поки гарячі, їх треба їсти гарячими.
Хлопці, це наша люба Томілочка, яка постійно нас тут відгодовує, нас підтримує. Дуже-дуже вдячні для неї. Всі військовослужбовці, всі висловлюють подяку. Перше в своєму житті чебурек з сиром я спробував колись в Криму і потім в Томіли.
Угу. Да, вроде.
В цьому проміжку я не пробував таких смачних чебуреків.